Так, цифрова приборка показує пробіг, залишок по топливу, ну і це наскільки ми економно їдемо. Так, АБС зараз погасне. Так, ну на скутері супер комфортна посадка, сидіти зручно, місце для ніг є. По максимальній швидкості все стандартно для 125-ї кубатури в районі 100 км на годину. Посадка у скутера комфортна. От за рахунок цього наклону дуже зручно ставить ноги. Ну, повноцінне місце для пасажира, ось такі ножки. Все в скутері продумано. Підвіска в міру м'яка, в міру жорстка. Якщо вам їздить по колдобінам, то я думаю, що не дуже підійде. Такий скутер більш підходить для нормальних доріг. А так, вигляд має. Зараз ще покажу по електриці. Так, ну, ближній, дальній, повороти, габарит, стоп і правий поворот, все працює. По мотору робота ідеальна, оберти рівні. А так, вигляд суперовий. З цим склом виглядає дуже прикольно. Так, доставка по Україні є, техніка розмитнена, ставиться на облік, оплата при отриманні. В наявності є також інші кольори, інші моделі. Кому цікаві така техніка, підпишіться на канал, ну, з питань, консультацій, контакти залишу під відео. Дякую за перегляд.